Так, народ, дивіться, який в нас дощ пустився. На вулиці 35, світить сонце, без хмарки, без нічого. А дощ лє як з відра. Де він взявся? Цікаво. Гарненький дощик. Коротше, сховався під сіновал. Накрив картоплю бігом. Мама каже, може бути дощ, накрий картоплю. Я швиденько накрив, тільки відійшов, дивіться, яка стіна вон. Нічого не видно. Кажу, пече 35, нічого не робиш, в тебе лється. І такий дощ от пішов. Дивіться який. Я думаю, камера передасть. А там сонечко світить. Одів плаща, бо ходив, загорав, бігом одів плаща, коротше. Це, друзяки, вийшов спеціально вам показати, на город вийшов. Тут у нас осталося 4 рядочки картоплі, ну, то ми її пізніше виберемо. А тут, де вибрали, то, коротше, тато відразу підчепив борони і сидерат розкидав, приволочив, каже, як щось дощик якийсь ляпне, то може і посходить. Це коли позавчора, а сьогодні дивіться, яке шпарить. По-любому, я думаю, камера вам передасть. Красота. В полі корову завів, нічого не видно. Давно такого дощу не було. Вон якраз, дивіться, який перчик уже повиростав. А йому дощ треба як. Помідорки в теплиці. Собі вийшов, назривав. Там ще на городі далі є. Вон дивіться, які.
Такий контент під дощом. Це наш, друзяки, старенький пес. Був там на подвір'ї, то вже тато його в сіновал перебазірував, бо він, коротше, вже старий. Да, Боб? То йому тут хорошо в сіновалі. Прохладненько, да? Бобка. Хороший, хороший пес. А вже йому десь років 15. Але він вірний, вірний пес. А він тут на городі сторожує. Водичка в нього є. Їсти завжди є, да? Боб, зуби є? Скажи, є. Так, на обід сьогодні кабачки. Такі нарвав, молоденькі. А їдять. Понюхали, не хочуть. Зараз будуть їсти. Так. На. Їдять. Так, йду корову забирати. Он, дивіться, злодії літають по городі, сидять на капусті. Ворони. Що вони там шукають? Їсти хочуть, мабуть. Це ось пару днів назад ще кавуни були на городі. Коротше, з'їли всі кавуни. Так, капуста ніби ціла. Не подовбали. Тобто, кажу, з'їли всі кавуни. Це пробиває дирку в кавуні і виїдає всередині все.
Отака от капусточка, це вдома посіяна, до речі, ця капуста насінням прям на городі. Там на полі ми то садили розсадою, то насіння в касети висіяне, а тут біля хати так вирішили спробувати. То може на наступний рік посіємо насінням на полі, побачимо. То вона як краще приживається. Так, що, йдемо додому, веду її отак от. Сьогодні у нас вітерець такий. Сьогодні погодка добра, прохладненька. Напаслася вже за півдня. Зараз от, дивіться, трошки яблучок хай поїсть. Така яблуня рясна трохи вітром оббило. Я трошки поїсть пару яблучок. Багато-багато не буду давати. Так, з дерева не брати. Все, хорош, пішли. Пішли додому. Все, пішли. Так, що, будеш пити? Водичка тепла, вже нагрілася. Два відерця. Зараз на поле не ношу вже. Так, рано йде на поле, напоїв. Прийшла, напилась. Не ношу на поле. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Зараз ще курочкам дамо.